Викликали, Ганна Петрівна?
Чому одразу викликала? Просто запросила в кабінет для розмови, сідай. Ну, як справи, Танюш? Що нового?
В школі все нормально. Жодних ексцесів немає. До бібліотеки завезли нову партію підручників для восьмих класів. Отримали новий спортивний інвентар. В їдальні все без змін. Концерт до ювілею школи на етапі написання сценарію.
Угу. А як особисте, Тань?
В мене?
Угу.
Все нормально, жодних ексцесів.
Ясно. Я ось чому тебе викликала. Ми з тобою другий рік працюємо.
Рік та 8 місяців.
Ну, я так і кажу. Вчитель ти хороший, англійську добре знаєш. Завуч теж все контролюєш, за всім дивишся, на тебе можна покластися. Але є в тобі одна річ, яка мене бентежить.
Яка?
Чому ти завжди така офіційна і серйозна?
Не розумію, Ганна Петрівну.
Ти знаєш, як тебе в школі називають? Таня жодних ексцесів. Ми з тобою працюємо другий рік.
Рік та 8 місяців.
Так. Я ні разу не бачила, щоб ти посміхалася. Це не лише дітей, але й мене трохи лякає. В чому справа? Якісь проблеми, розкажи, поділися.
Ні, ніяких проблем у мене немає. Просто в мене посада така, завуч. Я маю бути зосередженою та строгою. Крім того, вчитель англійської також має бути серйозним. Це одна із рис англійської культури.
Слава Богу, ми не англійці. Ми вчимо дітей. І ми маємо бути не тільки вчителями, а створити таку атмосферу, щоб діти хотіли до нас іти.
Говорити з ним лагідно, посміхатися, а не лякати їх строгим поглядом і голосом.
А я когось лякаю?
Трохи. У мене три заяви від батьків твоїх учнів. Вони просять перевести дітей в іншу англійську групу. Я з ними спілкувалася. Вони кажуть, що ти непривітна, і діти в тебе не хочуть займатися.
Вибачте, Ганна Петрівна, я завжди думала, що вчитель має бути строгим, і тому я так себе поводила. А зараз ви сказали, і я зрозуміла, що справді трохи перегнула палку.
Трохи.
Трохи, але дуже сильно.
Ти посміхатися вмієш?
Вмію.
Ану, доведи. Ай. Та зовсім інша людина, на 10 років помолодшала.
Дякую, я можу йти?
Іди. Таня, в тебе є тиждень, щоб довести дітям, що ти не тільки вчитель, а й друг. Зрозуміла?
Так, я справлюсь.